President Zelensky, dear Volodymyr, dear Minister President Markus Söder.
Президенте Зеленський, дорогий Володимире, шановний пане міністре Маркус Зедер, посол Ішенгер, почесні гості, дорогі друзі. Українська нація заслуговує на найвищу повагу всього вільного світу, усіх людей доброї волі та кожного, хто має фундаментальну здатність відрізняти добро від зла, правду від брехні і для кого моральний порядок, порядність і гідність не є історичними артефактами. Ми захоплюємося українською нацією за мужність і хоробрість її синів і дочок, за надзвичайну стійкість перед обличчям нелюдських страждань цивільного населення, включно з тисячами викрадених українських дітей. Адже вони протистоять у, здавалося б, нерівній боротьбі проти могутнього та жорстокого агресора. За ці чотири роки було сказано багато прекрасних слів і компліментів на адресу українців, але компліментів недостатньо. Ми все ще пам'ятаємо ваші слова, Володимире, з перших днів війни, коли американці запропонували вам безпечний притулок і транспорт. Бій тут. Мені потрібна зброя, а не таксі. Сьогодні ви могли б сказати, що боротьба все ще триває, і нам усе ще потрібні боєприпаси, а не компліменти. Я також пам'ятаю нашу першу зустріч одразу після вашої перемоги на президентських виборах сім років тому, коли ми літали в гелікоптері над Харковом, і ви з повною переконаністю говорили мені, що хочете покласти край конфлікту з Росією, що стали президентом, щоб принести мир в Україну, і що ви та більшість української нації хочете нормальних відносин з усіма сусідами. Війна не була вибором України чи Зеленського. Вибором був захист від агресора, захист незалежної держави та її громадян, захист їхніх мрій про кращий світ, свободу, права людини, про вступ до НАТО та Європейського Союзу сьогодні. Ми вдячні вам не лише за те, що ви платите найвищу ціну за свій опір ворогу, який також є загрозою для нас, загрозою для європейців, для всього західного світу. Щоб зрозуміти це, достатньо згадати цей символічний образ із передової в Україні: північнокорейські солдати з російськими командирами та іранські дрони. Ми також вдячні за те, що ви дали всьому вільному світу усвідомити: без боротьби, без готовності протистояти злу, без сили та рішучості він не виживе. А також за те, що ви готові боротися за права, свободи, конституції та демократії, які стали для Заходу нудною реальністю, про яку ми перестали дбати або навіть почали зневажати, підривати та піддавати сумніву в багатьох місцях.
Ви боретеся за це, бо добре знаєте, наскільки жахливою є реальність без принципів, законів і свобод. Ваші мрії колись були нашими мріями, і Польща є найкращим прикладом того, що варто було мріяти про вільний світ, вірити в нього і боротися за нього. Як поляк, я хочу сказати це сьогодні чітко і голосно. Варто було боротися за те, щоб стати частиною вільного світу. Учора це були ми, сьогодні українці, які демонструють, що ці зневажені, ці застарілі, як дехто любить їх називати, цінності та інституції працюють. Вони несуть добро, безпеку та свободу. Подекуди я чую думки, що Європа на межі розпаду, НАТО застаріло, а старий світовий порядок більше не повинен існувати, і що зараз час для транзакційної політики та концерту великих держав. Це нісенітниця. Ті, хто думають, що все можна купити, повинні також пам'ятати, що в такій філософії кожного можна продати. Об'єднаний Захід з його цінностями та інституціями, з НАТО та Європейським Союзом є найкращим політичним винаходом в історії людства. Ми не можемо дозволити нікому ззовні, а що ще важливіше сьогодні, із середини, зруйнувати наш світ. Ми повинні бути сильними, тому що немає нічого гіршого в політиці, ніж синтез сили та зла. Суть нашої цивілізації завжди полягала в тому, щоб стояти на боці добра, знаючи, що добро не може захистити себе саме. Ми повинні бути сильними і не можемо переставати бути добрими. Це український урок для всіх нас. Хай живе вільна і незалежна Україна, хай живе сильна та об'єднана Європа. Дякую.